Суспільство має право знати, як чинять правосуддя та чим живе судова влада. Про це розкаже наш проект. Вітаю! Судитися чи не судитися? Ось у чому питання. Із новим процесуальним законодавством Україна вперше отримала можливість врегульовувати спори за участі судді ще до початку судового розгляду справи по суті. Утім, примиритися без суду сторони конфлікту могли і до набрання чинності змін до процесуальних кодексів, і це давала медіація. Іншими словами, метод вирішення спорів не в судовій залі, а за допомогою незалежного посередника. Тож, чим вона відрізняється від судового розгляду справи і чи готове суспільство до примирення без судової тяганини? Про це Феміда в деталях розпитувала учасників семінару для суддів «Суд і медіація. Можливості та перспективи». Проходив він у Хмельницькому апеляційному суді за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку в рамках програми «Нове правосуддя». Медіації в Україні бути, впевнені викладачі Чернівецького відділення Національної школи суддів України. Нагадати про переваги цієї процедури – лейтмотив їхнього візиту на Хмельниччину.
Наша місія ем, дати ті навички, які застосовують медіатори в своїй роботі, для того, щоб судді в майбутньому е, могли ем, використовувати процедуру врегулювання спорів за участю судді.
Спікери семінару переконують, від того, що конфлікт між сторонами буде вичерпано за межами судової зали, за участі нейтрального посередника виграють усі, як судді, так і учасники спору.
Медіація – це є спосіб вирішення їхнього конфлікту. На відміну від судового розгляду справи, де суд розглядає спір між людьми, медіатор допоможе розв'язати їхній конфлікт, зберегти ті відносини між сторонами. Медіатором сьогодні може бути особа, яка має будь-яку освіту, але пройшла відповідне навчання, має певну кваліфікацію для того і включена до реєстру медіаторів України.
Я думаю, що, мабуть, більше дев'яноста відсотків справ можливо було б в цивільному процесі, я маю на увазі, дійсно можливо було б вирішувати за допомогою медіаторства. І це б і розгрузило суди, і люди б скільки часу не витрачали на судові засідання.
Основоположний принцип медіації – це те, що рішення у спорі ухвалюють самі учасники, найкращі експерти своєї проблеми, а не делегують її вирішення, для прикладу, Феміді, пояснює суддя Хмельницького міськрайонного суду Аліна Демінська. І додає, забезпечити конструктивний діалог між сторонами, аби вони могли дійти до спільного добровільного рішення, і має посередник. Звернутися до нього можна на будь-якій стадії конфлікту. Якщо ж варіанти вирішення проблеми не задовільняють бодай одну зі сторін, медіація просто припиняється.
Медіація – це конфіденційно, ніякі відомості не записуються, не фіксуються, заборонено аудіо, відеозапис, все. На відміну від судового процесу, все фіксується, все відкрито, публікуються рішення в судовому реєстрі, тобто будь-хто може подивитися, яка була ситуація, будь-хто може бути присутній в судовому засіданні.
Має значення конфіденційність. Може бути також перевагою швидкість. Медіація проводиться досить швидко, за одну нараду, за дві наради, протягом кількох годин. Судовий розгляд може тривати від кількох місяців до років і проходити різні інстанції. Вартість. Медіація порівняно здешевлює витрати сторін на вирішення конфлікту. Судовий процес – це судові витрати.
Попри очевидні переваги медіації, на цю процедуру учасники конфлікту погоджуються рідко, каже суддя, здебільшого сумніваючись її результативності. Натомість місію владнати спір покладають на суд.
Для прикладу, справа, в якій сторони, от затято одна проти одної, сторони, адвокати, вона може тягнутися роками. Перша інстанція, апеляція, касація. Після касації справа може повертатись на новий розгляд. Це все може бути три, п'ять, були випадки і десять, і більше років. Медіація може вирішити це питання за один день. Це просто не до порівняння, наскільки це зручна і вигідна процедура.
Шальки терезів можуть суттєво переважити у бік обрання сторонами досудового вирішення правового конфлікту із введенням судді процедур врегулювання спорів, що закріплена в новому процесуальному законодавстві. Якщо обидві сторони погоджуються на її застосування, то до мирного розв'язання спору їх спрямовуватиме суддя.
Через свій власний досвід, тому таке прохання й до. І фактично ця конференція чим
Він також виступатиме гарантом законності залагодження проблеми таким чином і, зрештою, за його підписом сторони отримають судовий документ, обов'язковий до виконання.
і в тому числі розроблення, що вам це правило просто так для нагадування,
Результатами широкого запровадження врегулювання спорів за участю судді очікувано мають стати розвантаження судів,
які ще з кінця сорокових, початку п'ятдесятих.
І перервою.
пришвидшення процедури вирішення спорів та зменшення судових витрат.
Ну, якщо, можливо, є якісь питання організаційні.
Багатьом здається, що невтішні факти, для прикладу, про смертність на дорогах через елементарні порушення правил дорожнього руху чи на виробництві через недотримання давно відомих норм безпеки – це просто невтішна статистика, яка їх не торкнеться. Проте це доти, поки лихо не впаде саме на їхню голову. Чергове свідчення того – справа за фактом смертельного випадку на гірничому підприємстві, розгляд якої розпочав Полонський районний суд. другого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року ця жінка стала вдовою. Того дня, за версією слідства, на її чоловіка, що працював електрослюсарем на гірничому підприємстві, обірвався двигун, який він допомагав відвантажувати.
Тоді вже мені почали дзвонити і почали вже розказувати за це, що там случилось. Мені це дуже тяжко. Я його як згадую, дуже тяжко.
За фактом смертельного випадку на виробництві на лаві підсудних опинився тодішній очільник цеху гірничого підприємства. Його обвинувачують в порушенні правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що призвело до загибелі людини.
Мені дуже шкода, що я тут стою перед вами. За своє время, за тридцять шість років в мене ніяких правопорушень не було.
Маю державну нагороду і, і так, так сталося.
Чоловік визнає, допомогти перемістити двигун за допомогою автонавантажувача покликав серед інших і потерпілого електрослюсаря. Сказав йому закріпити стропи на підіймальну стрілу устаткування, а коли тому не вдалося, зробив це сам.
А є в е, інструкції чи, можливо, курс стропільників ви проходили, які необхідно використовувати стропи, як потрібно? У вас були такі повноваження, знання в цій галузі? Не було.
Про те, що під час підйому двигуна вони використали немарковані стропи, які застосовують для підіймання вантажів масою не більше однієї тони чотирьохсот кілограмів, у той час як двигун важив майже на чотириста кілограмів більше, обвинувачений, каже, не знав і не давав нікому вказівки залишатися на платформі, коли двигуна переміщували. Тож свою вину в цій трагедії визнає частково, а от заявлений цивільний позов не визнає взагалі.
Я позов не визнаю, бо якби він, ну, в мене не працював, ну, вдома там чи в власних цілях <clears throat> на підприємстві.
Захисник потерпілої Олег Коровський наполягає, жінка зазнала значних моральних страждань і відшкодувати їх повинен саме той, хто в цьому винен.
В той день, коли вона дізналася, що загинув на виробництві її чоловік, це нуль другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, в той же день батько Салюка от, е, від цієї звістки отримав інсульт, якраз підтверджується медичними документами, і він попав в цей день в лікарню з інсультом і, перебуваючи там декілька днів, помер.
Наступного засідання суд розпочне слухати свідків у справі.
Суд, заслухавши думку учасників процесу, ухвалив відкласти сьогодні розгляд справи, а також в наступне судове засідання задовольнити клопотання прокурора, викликати наступних свідків.
Бажаючих заглянути за лаштунки судового процесу, самим приміряти мантію та поспілкуватися із суддею стає все більше. Два дні поспіль на відвідинах у Хмельницькому апеляційному суді були шестикласники ен ве ка номер сім з обласного центру. Два паралельні класи, дві емоційно різні аудиторії. Тож далі про те, як однолітки по-різному сприймали суд. Шостий В до суду приходить задовго до обумовленого часу, швиденько розмістившись у кріслах поближче до судді, гості демонструють готовність слухати. Але суддя апеляційного суду Інна П'єнта встигає лише розповісти школярам про те, чому справи потрапляють до апеляційного суду і у чому специфіка роботи судді цієї інстанції, як отримує шквал питань.
Ну, як його? Ну, суд іде, скільки десь?
Скільки триває? Ну, у нас засідання в середньому десь може тривати півгодинки.
Поки прийде одна, інша сторона, ми встановимо їхні особи, доповімо суть справи, вислухаємо їхні пояснення, дослідимо докази, які є, і йдемо в нарадчу кімнату, там, де нікого крім нас немає. Так, ніхто не чує. І потім приходимо і оголошуємо своє рішення.
Чи важко бути суддею, чи розглядає суд справи про великі крадіжки, чи повинен суддя знати Конституцію України? Даню Заболотного цікавить усе. Після розмови із суддею робить висновок – бути вершителем правосуддя цікаво, але надто відповідально.
Це для мене надто відповідально, але якщо, е, якщо що, то я зможу стати суддею, бо мені понравилася ця робота, м, бо того що вона відповідальна, цікава.
Не забарилися з репліками й однокласники Дані, навипередки розповідаючи власні життєві історії про порушення прав.
Дітям дуже цікаво, вони всі показують, що нам сподобалось і ми хочемо ще. І я бачу, що є результат, тому що вони дуже часто запитують, а, а що буде, якщо ми так чи інакше вчинимо? І вони будуть знати тепер, як діяти надалі.
Прошу усіх встати, суд іде.
Після діалогу зі служителькою Феміди школярі самі приміряють навчальні мантії, займають місця учасників судового процесу, розпочинається ігрове засідання. А це Женя Переметна із паралельного шостого Б, головуюча суддя на такому ж імпровізованому процесі, але вже наступного дня. Каже, її ця роль змусила неймовірно хвилюватися, зате тепер точно знає, якою має бути людина в мантії.
Суддя має бути рішительним, дуже суворим, упевненим в собі, не хвилюватися, як я.
Шостий Б-клас до діалогу із суддею-спікером апеляційного суду Валентиною Бондар включається обережно і подекуди насторожено. Ще пак перед тобою людина, яка кілька хвилин тому в сусідній залі вирішувала чиюсь долю. Тож спочатку більше говорити довелося судді, проте питання за питанням і розмову налагоджено.
А бували такі справи, які ви не могли вирішити?
Як не могли вирішити?
Ну, довго вирішували дуже.
Ну, довго бували такі справи, різні справи бувають. Чим складніша справа буває, тим велика кількість учасників, не завжди всі вчасно з'являються, тому і вони певні справи інколи досить тривалий період часу, буває місяць, буває два, буває півроку, буває рік. Тобто різні категорії справ вирішуються, але будь-яка справа завжди знаходить своє вирішення.
Діти побачили вперше, хто така суддя, її вони оцінили зовнішній вигляд і відразу було видно по їхній поведінці, по тому, як вони поводилися, що справа досить серйозна. Вони сиділи дуже тихо, боялися навіть якісь запитання задавати, але в процесі спілкування потрошечки вони розв'язали свої язички і стали сміливіші.
Учні обох класів, покидаючи стіни апеляційної інстанції, вже достеменно знали, що у суді не тільки карають, а ще захищають права, і що суддя не лише сувора людина в мантії, а оригінальний співрозмовник.
Якщо вам потрібно звернутися до суду та ви не знаєте, як скласти позовну заяву чи скаргу, або ж не можете оплатити послуги адвоката, тоді уважно слухайте Юлію Салдан. Вона знає, куди звернутися за допомогою.
Як захистити свої права, коли їх порушує роботодавець? Що робити, коли батько не сплачує аліменти, а мати не дозволяє побачитись із дитиною? Про це вам розкажуть у бюро та центрах правової допомоги, які діють в системі Міністерства юстиції, причому зроблять це безоплатно. Спеціалісти Хмельницького місцевого центру роз'яснять, куди слід звернутись, аби вирішити ваше питання, допоможуть скласти скаргу чи заяву. Це первинна правова допомога і надається вона усім без винятку. За консультацією звертайтесь у відділ прийому громадян. Там з'ясують вашу правову проблему і скерують до відповідних спеціалістів. Добрий день. Мені потрібно стягнути аліменти з мого чоловіка. Якщо питання необхідно вирішувати у суді, працівники центру можуть надати вам вторинну правову допомогу, тобто скласти позовну заяву і представляти вас у суді. Але право на це мають лише певні категорії людей. Серед інших це особи, у яких середньомісячний дохід не перевищує двох прожиткових мінімумів, це діти, внутрішньо переміщені особи, біженці, особи, які потребують додаткового захисту в Україні, постраждалі від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. Безкоштовні юридичні послуги надають також громадські та благодійні організації, які займаються правозахисною діяльністю. Відповіді на питання можна отримати і в юридичній клініці Хмельницького університету управління та права. Працюють тут студенти старших курсів, а їх роботу перевіряють та контролюють досвідчені практикуючі юристи. Вони допоможуть вам скласти процесуальні документи, позовні заяви, відзиви та заперечення. Клініка не консультує з питань соціального забезпечення, в тому числі пенсійного, і з питань кримінального права та процесу. Звернутися сюди можуть представники соціально вразливих верств населення, пенсіонери, малозабезпечені, люди з інвалідністю, учасники АТО та інші. Позовну заяву ви можете оформити і самостійно. Вам допоможуть зразки, які суди розміщують на офіційних сайтах в розділах «Громадянам» та інше. За подачу позовної заяви необхідно сплатити судовий збір, якщо ви не належите до категорій, які від цього обов'язку звільняються.
На сайті будь-якого суду в розділі «Громадянам» підрозділ «Судовий збір» ви знайдете необхідні платіжні реквізити, зможете розрахувати суму судового збору і сформувати квитанцію, а також сплатити збір онлайн. Позовну заяву можна особисто занести до канцелярії суду першої інстанції або надіслати її поштою. Коли запрацює єдина судова інформаційно-телекомунікаційна система, це можна буде зробити онлайн. І пам'ятайте, завдання суду – захистити порушені права і вирішити спір. Рівні можливості доступу до правосуддя забезпечує безоплатна правова допомога.
Це усе, що ми хотіли вам розповісти цього разу. Далі буде обов'язково цікавіше. До зустрічі!